Салют, друзі! Вітаю на каналі A3A2 Crew. Ми проходимо Stalker два вже втретє, і сьогодні у нас буде завдання від Зотова. Нам потрібно знайти Косого. Тому бажаю всім гарного перегляду, і ми починаємо. Так, у нас стосовно того, що нам наводку дав Зотов, де шукати, але нам потрібно запитати було батю про припоя. І...
Я знав, що це твоїх рук справа, Ріхтере.
Це справа рук Косого.
А Косий чия людина, а? А ти чого вуха грієш? Сам же чув. Я зайнятий.
Та стривай! Бать, настирність – друге щастя. Може, у людини щось важливе.
Сьогодні у всіх важливе. Прям не Залісся, а асамблея АОН. Чого хотів?
Я шукаю одну людину. Припоя.
Знаю такого. І де його шукати знаю. Але мені теж потрібна допомога. Допоможи мені знайти Косого, і я розповім про припоя.
Ти ще й свіжака сюди вплутати вирішив?
Батю, нам просто потрібно, щоб хтось злазив на ту вежу. Халявна справа, я би сам...
А, щоб тебе там хапнули, а я потім пояснював, чому у мене в Заліссі іскрівець вештається. Е, ні, сиди й не рипайся. Сталкере, аеростат у центрі Залісся бачив? Треба на цю вежу залізти та з обладнанням помудрувати. Я скажу техніку, щоб він з тобою зв'язався, коли дістанешся.
Не треба нікуди лізти. У мене вже є наводка.
Ти диви який! А я казав тобі, батю, хлопець тямущий.
Ага.
Знаю я, звідки його наводки. Гаразд, з вартівської вівці хоч вовни жмут.
Тільки ти обережніше, коли Косого знайдеш. Він і раніше не сильно спокійний був, а тепер взагалі берега пустився. Але він усе ж моя людина, яку б хрінь не скоїв. Допоможи йому вибратись, якщо вийде. А якщо не вийде, то принеси сенсори, які він украв. Не можна, щоб варта їх отримала. Нам цю кашу ще якось розгребти треба.
Ось такі справи. Тому вирушаємо на пошук Косого. Інфи про припоя ми ніякої не знайшли. Так, давайте пошукаємо, що у нас тут. Нам потрібно сюди. І потрібно його тут шукати. Тож пішли. Ми тут прям дуже-дуже близько.
Нам краще взяти автомат. Ми, до речі, автомат Viper цей е, нормально так апнули. Він у нас на максималках. Якщо я не помиляюсь, то тут будуть моменти. Подивимося зараз.
Та що вас так тягне сюди, га? Пацан, не ховайся там. Сюда ходи побазарим. Ти вообще в курсах, на чиє добро хавальник відкрив? Ми братва ліктя.
Братва ліктя, да? <clears throat> Братву ліктя зараз будемо розвалювати, значить. А що робити? Каже, ходи сюди по базарам. Я вже залітаю. Дивіться, бухлішка. Так що. Музончик у них такий легкий джаз. Е, так. А хай на дробаше буде. Тут стільки е, веселих пляшок, що ти тут, брат, не тим займаєшся, по-моєму. Так. І...
Що ти трьошся тута?
У мене єдине, що немає цього. Е, аптечки. Ось це справа проблемна.
Сталкера шукаю. Косого. Зустрічали?
Ну, заходив тут один. Клікуху не питали, шуганули.
Набридли мені розмови. Нудно.
Братва, сталкер занудьгував.
Занудьгував.
Треба полоскотати.
Так, питання є? Ще у когось тут, можливо. Прикрили? Хто тут ще є? Тут ще внизу десь був. Так, потушив.
Так. Дивимося, що... О, це можна подобрати. Подобрати. Півасик нам не треба. Так, братан, що в тебе є?
Лікоть, тримай в курсах. Терся тут якийсь сталкерок підозрілий. Ми його шуганули в бік хутора. Не хвилювайся, весь хабар буде ліпше за новий.
Казав, нема у мене аптечки, вже є. Е, в бік хутора вони кажуть, що його шуганули. Так, треба в бік хутора йти. Десь тут ще у нас один був. До речі, обрезик можна забрати у нього. Так. Що у нас тут є? Дивіться, у нас є поїсти. У нас їжі, в принципі, толком немає. А, треба ось так зробити, щоб у нас було трохи якось позручніше. Так. В бік хутора, каже, пішов, да? Хутор, хутір у нас знаходиться тут. Та й, в принципі, ми можемо до нього піти спокійно собі. Ось зараз, якщо ми вийдемо, ми підемо собі до хутора. Давайте, пішли. Погода зіпсувалась, правда. Головне, щоб не було цього викиду. Стріманіна починається. Це, до речі, це день взагалі, друзі. Це сім двадцять дев'ять, це ранок. сьома тридцять. Так, пішли в сторону хутора. Хм, якщо я не помиляюсь, тут, по-моєму, ось тут він. Десь на вежі там сидить. Ми на, про всяк випадок подивимося. О, дивіться, яка темка. Можна злазити туди. Так, що тут? Тут нічого. Пішли вниз. Як завжди, ми полізем, полізем всюди, куди нам буде потрібно. Не зовсім, звісно, мені тут комфортно і подобається, я б так би сказав.
Де він? Так, що це ми знайшли за артефактик? Е, пліснява. Я от е, хімзахист, до речі. Я такого не пам'ятаю, у мене, мабуть, такого не було артефакта. Так, це хто такий? Цього теж дядьку треба забрати. Так, пішли нагору. Сподіваюсь, що ми тут виліземо там, де нам треба хоча б. Не зовсім. У мене тут мутанти. Щось їх дуже забагато, цих мутантів тут. Був би на броні на якійсь, то я би взагалі не переживав би за них. Так, ідемо до цього тіпочка. Бо мене там бачать. І буде, я так розумію.
Піднімайся повільно і руки тримай, щоб я бачив.
Опа. Щас, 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 почекай, товаришу.
Пляшок наставив тут такий у нього тут. Оп. Ну, хоч гранати будуть непогано і то. Так, на вітряку тут.
Ти хто такий? Якого хріна тут забув?
Стволом не розмахуй. Я теж так вмію.
Хочеш хто швидше? Гаразд, гаразд, охололи. Ти ж не з вартівських? Та ні, точно ні.
Звісно, ні.
Варті свій екіп на сталкерське драння міняти було б западло. Звалити звідси допоможеш? Раз такий шустрий. Як сталкер сталкеру.
Так, і що ж нам тут обрати?
Є ідеї, як з малої звалити?
Є одна, але потрібен артефакт. Тут у печері поряд він точно є.
Ясно. Більше питань нема.
Так що, допоможеш? Справа життя та смерті.
От не знаю, що йому там робити.
Тримай і вали звідси.
А ти красава, сталкере. Але грошей не дам. Нема. І манаток нуль. Пошарпало мене. Хіба що от є така вартівська хрінь. Фіг знає, що це, але може знадобиться.
Це сенсори.
Бувай! Зона дасть, побачимося.
Так, а що ти тут ховаєш в сумочці? О, казав, кішкатури у нього мало, да? Так, давайте переключимося, мабуть, на одиночні. І зараз підемо постріляємо. Хто у нас тут є? Ну, в принципі, далеко стріляє, враховуючи те, що у нього там взагалі пістолетні набої були.
Кидаю гранату!
Так, що ми можемо під'їсти тут трошечки? Консервочку. Підхилятися трошечки. Хоча він хиляється і самостійно, але тим не менш. Не дуже хотів би. Так. Стріляємо на цих. На одиночних, тому що на одиночних досить-досить непогана влучність, як на мене. Нормально так получилось їх положити. Мені здавалося, що я тут всіх перебив. Пляшку з водою заберемо. Так, ну що, пішли додому. О, цікаво, що тут є, да? Я за цю ходку щось набрав вже тут е, дуже багато пляшок з, вод... з водовкою. А що це я взяв? Я костюмчик який взяв? Е, комбінезон дебют, шкіряна куртка у мене. Ну да, комбінезон треба взяти. Так. М, так. Комбез взяли. Окей, можна йти, я думаю. Комбезик продамо. Є що вже продати. Тепер вже начебто так побільше всього. Ще можна цей обійти весь хутір, подивитися, чи тут може щось є ще додатково. Бо частенько так буває.
Взяли, перебили сталкерів, дивіться. Просто знищили їх, да і все. Не знаю, з ким я там мав справу, звісно. Ну, завалив їх, да й завалив. Нічого такого. Нічого особистого. Можна було і гранату кинути туди. Темна сторона Залісся, да? Так, я думаю, що я Ріхтеру, мабуть, буду віддавати сенсори, а не Зотову. Тому що якщо я віддам Зотову, то ми будемо десь, мабуть, за варту грати. За варту ми вже грали. То, то вже не цікаво нам за варту грати. Хто не пам'ятає, можете подивитися. Давайте так обійдемо. Дивіться, вулики такі прикольні. Все ж таки, сталкер в день — це взагалі інший сталкер, ніж як ми проходили там в перший, другий раз. Проходили просто його поночі, як завжди. Тут, мабуть, сімдесят відсотків цієї гри відбувається вночі. Ну, якщо ти будеш нон-стопом проходити, так як я.
Дякую за допомогу. Ти не уявляєш, наскільки це важливо.
Косий твій друг?
Друзі – розкіш великої землі. Але Косий був моїм приятелем. Його ненависть до варти не з порожнього місця виросла. І до того моменту він був звичайним собі сталкером, десь добрим, десь поганим, а потім раз – і зламався.
І зламався.
Ми тут всі зламаємось. Колись.
Чому ці сенсори важливіші за Косого?
Тому що Косий свій вибір сам зробив. А сенсори цей вибір, і не тільки його, записали. Якщо вони попадуть до варти, то Коршунов наші пики на кожному стовпі розвісить. А потім і нас самих поряд.
Отак от. Тому потрібно віддати сенсор.
Сенсори в мене. Я свою частину угоди виконав. Тепер розповідай про припоя.
Я вже казав, що в тобі не сумнівався, а?
А?
Припій.
Припій.
Технік МСОПа.
Припій і не будеш спати.
Слизький тип. І ти не сильно схожий на людину, з яким Припій зазвичай працює.
Не густо. Це все, що ти з'ясував?
З Припоєм я раніше був знайомий. Випадково. А ось те, що він на сфері засів, це було для мене новиною. На ній, кажуть, мсопівці карти аномалій малюють. Так ось звідки ти його знаєш! Зізнавайся, що ти біля старого мосту робив? Аномалії шукав? Чи щось цікавіше?
Я активував один пристрій, ну а далі фонтан світла, варта і троє невідомих, що намагалися всіх убити.
Так, я пам'ятаю той концерт. З пошти його було гарно видно. Так і знав, що ти там першою скрипкою був. Гаразд, ми відійшли від теми. Сферу штурмувати в лоба – думка тупіша навіть за похід в зону без болтів. Абсолютно не рекомендую. Але у мене є ідея.
Я маю просто взяти і повірити? Якщо в тебе є свій інтерес, кажи прямо, а ні, відвали.
Ми відповідаємо за тих, кого врятували, якщо що.
О, це важливо.
Хочеш воювати з усією сферою? Та будь ласка, ідіть, не обляпайтесь. Але спершу вислухай, гаряче ти голову. Я дізнався дещо цікаве. Після того, як варта почала наводити кіпіш, Сухін віддав бійцям наказ зачистити резервний вузол зв'язку під ребрами.
Говяжа голова.
І що? Там монстри?
Гірше! Свідоцтва Сухінових незаконних оборудок. Компромат січеш? Думаю, ти там зможеш знайти дещо корисне. Дещо, що відчинить нам усі двері.
Ось так от. Ось так от. Так, і тепер, е, тепер, друзі, у нас оновилася мапа. І в виданні Deluxe, або тим, хто придбав перед замовленням цю гру, е, нам доступна стала, е, тепер є у нас е, завдання зазирнути до свого сховку.
Ну, хоч хтось пристойний.
Зараз подивитись.
Радий бачити.
Радий бачити.
Для...
Давай подивимося, що у нас тут. Треба все поремонтувати. Комбез цілий, шкіряна куртка, все це нам поки що не потрібно.
Щасти там!
Набоїв дуже мало у мене зараз на автомат. Купувати набої — це така справа, звісно. Можна поки що стріляти з тих речей, які в тебе є.
Щось коліна крутить.
Давайте до торговця. Зараз скинемо все, що тут можна скинути.
А от і мій
Все, що нам не потрібно. Я думаю, що КПКшники можна скидати, вони взагалі нічого тут не вартують. Е, та давайте продати все, продати все. Чого в мене ця штука не стоїть на місці? Е, продати, продати. Півасик теж продамо, да? Курточку, автоматики. О, так я, слухайте, я комбінезон дебют, і тут комбінезон дебют. Прикольно. О, це можна собі повісити. Хай буде. Так, і оце нормально, я рахую, вилазка получилась. Що дійсно Дійсно нормальна вилазка. Коли на п'ятнадцять кусків, це ми почали грати в гру, і на п'ятнадцять тисяч ми зробили вилазку.
Заглядай.
П-, прям досить-досить непогана вилазка. Причому достатньо коротка і достатньо результативна. Так, попросили нас зазирнути до свого сховку.
Привіт, сталкере. Одразу до справи. Я знаю, хто ти, і здогадуюсь, навіщо ти сюди прийшов. Ніякої містики. Суто профдеформація. Звик читати новини з великої і всюди заводити корисні знайомства. Колись я теж прийшов у зону за правдою, тому хочу тобі допомогти. У схронах, координати яких я тобі передаю, будуть речі та інформація, які мені вдалося добути за роки. Мертвим воно не треба, а по документах я вже давно мрець. Сподіваюсь, скоро зустрінемося. А щодо речей в схронах, це не найцінніше, що мені дала зона.
От, і тепер у нас є додаткові завдання, яке називається «Хто шукає, той завжди знайде». Ми обов'язково виконаємо, е, все це завдання, тому що в цих сховках є і комбези, і зброя люта, багато всього цікавого, і нам це все потрібно, тому ми з цим обов'язково всім, е, познайомимось, але це вже буде історія для нової серії. На рахунок, е, історії далі, що нам потрібно зробити? Давайте подивимося на мапі. У нас іде завдання за сімома замками. І нам потрібно туди дістатися до цієї сфери. Тобто ми там, де ми вже пробігали, хотіли там артефакта забрати, ми його не забрали. І я сказав, що ми туди обов'язково повернемося. І зараз ми в наступній серії туди повернемося і спустимося вниз, подивимося, що ж там за таємниці ховаються. А наразі я вам дякую. Протисніть, будь ласка, вподобайки. Хто не підписаний, підпишіться, будь ласка, на канал. Всім вам бажаю всього найкращого. Ну і, звісно, пам'ятайте, все буде Україна. Бай!